На сьогоднішній момент, відповідно до закону України про соціальний захист військовослужбовців, витрати на поховання, а також допомогу в здійсненні поховання надають сім'ям загиблих військових формування, в яких знаходились військовослужбовці. Додатково є законодавство, яке регулює похоронну справу, воно також передбачає безоплатне поховання військовослужбовців, які загинули під час виконання своїх обов'язків. І діюче законодавство у вказаних нормативно-правових актах вказує, що конкретні суми і конкретний порядок також встановлюються постановами Кабінету міністрів. Тобто закон каже, витрати і допомогу – це обов'язок військового формування. Це не означає, що родини, якщо вони хочуть придбати щось краще або поховати в іншому місті, позбавлені своїх прав. Тобто вони вирішують, чи це буде алея, так звана почесна, як в місті Кривому Розі, інших містах, чи це буде інше місце поховання у зв'язку, наприклад, з тим, що особа народилась чи родина знаходиться в іншому населеному пункті. Це вибір родини. Але фінансування відбувається в межах прав, закріплених вказаними законами, і в межах процедури, яка передбачена постановою Кабінету міністрів України. Додатково хочу зазначити також, що враховуючи матеріальну спроможність окремих регіонів і наявність бюджетних коштів, законодавство дозволяє, і багато регіонів вже самостійно передбачили і передбачають додатково в 2023 році додаткові витрати як на поховання військовослужбовців, що, на жаль, загинули, так і на підтримку їх родин. Тобто є національні гарантії соціальні, які пов'язані з соціальними виплатами одноразовими, які пов'язані з похованням, а є можливість в межах місцевих бюджетів, це обласні бюджети і бюджети конкретних міст, виділяти додаткові кошти для того, щоб вирішити фінансові проблеми поховання громадян або надати їм додаткову допомогу. Це законодавство також передбачає. На сьогоднішній момент ми можемо мати як позитивні приклади абсолютно по різним регіонам, там, де дійсно це відбувається з повагою, там, де це дійсно відбувається якісно з точки зору того, що побратими кажуть, нам не соромно бачити, як ховають наших загиблих колег, а з іншого боку є питання витрати коштів, це абсолютно різні речі. І єдине позитивне, що юридично ми можемо зазначити, діюче законодавство дозволяє укладати двох- і трьохсторонні договори між, наприклад, військовою частиною, міською владою, обласною владою. Такі приклади по Україні також є, які саме враховують можливе фінансування з загальнодержавного бюджету, з місцевого, конкретного міста і обласного, дозволяють в межах права надавати дійсно родинам загиблих і самим загиблим і повагу, і якісне матеріальне забезпечення навіть таких негативних речей, як поховання, тому що це вияв поваги до конкретного військовослужбовця, до конкретного захисника. Здебільшого, і відповідно до права, це нормальна процедура, коли такі взаємовідносини між ритуальною службою і між військовою частиною або органами місцевого самоврядування укладаються в формі договору, тому що це бюджетні кошти, і за них відповідати відповідно треба до процедури. Це не може бути готівковий розрахунок без підтвердження юридичного або документального всіх дій і всіх витрат, які відбуваються.